I know what happened to Emily.
Пане Такер, я знаю, що сталося з Емілі.
Hey, bless you. Where is she?
Благослови вас, Кай, де ж вона? Блять, вибір без вибору.
I'm sorry, Jacob.
Мені шкода Джейкоба, вона мертва.
The staff and the patients at the asylum killed her.
Працівники та пацієнти психлікарні вбили її, а потім з'їли. Що? Ні-ні-ні, цього не може бути.
No.
На жаль, це правда.
That's true.
Вони голодували і почали їсти одне одного, аби вижити.
They were starving and turned on each other.
Емілі та кільком іншим не пощастило.
Emily was among the unlucky ones.
Якби хтось інший сказав мені таке, я б не повірив, але ви...
I would not believe it, but I know your reputation is...
Мені відома ваша репутація, пане Рід. Беріть свою винагороду, мені вже однаково, вона...
I don't care anymore. She...
Я втратив усе.
It was all I had left.
Я їбав такі завдання, блядь.
Don't waste my time.
Іди нахуй. Пиздець.